Вітаємо вас на каналі Дачний відпочинок. У попередньому відео ми провели екскурсію нашою дачною ділянкою. Сьогодні ми з вами зробимо екскурс в історію нашої дачі. Поїхали!
Колись у давні-давні часи жив в селі господар, і було у нього багато дітей, переважно хлопців. Господар не був бідним. Він володів ділянкою землі, велика частина якої була лісом. І коли якийсь з його синів підростав і одружувався, господар від своєї землі відрізав частину, де для нової сім'ї будували дім і засаджували город. Але синів було багато. І настав той час, коли господар був вимушений відрізати землю з лісової ділянки. Клаптик за клаптиком ліс вирубався, і на його місці будувався дім і закладався город. Так і з'явився район на околиці села, який селяни поміж себе до цієї пори називають по прізвищу того господаря. Наша ділянка знаходиться в тому районі. До речі, в 3 хвилинах ходьби від лісу. До місцевих легенд можна відноситись скептично, але якість землі на нашій ділянці бажає кращого. До оспіваних українських чорноземів ми ніякого відношення не маємо.
Сучасна історія нашої дачі почалась у 2010 році, коли її було придбано у старих хазяїв. Довгий період часу дача була місцем відпочинку і хазяйнування для трьох сімей. Ми гарно проводили час разом з сім'ями моїх батьків та моєї сестри. Великий вклад в розвиток та упорядкування дачі зробив чоловік сестри та батьки. Цей період був дуже приємним, сповненим натхненням, ідеями та спілкуванням. На жаль, нічого не може тривати постійно. З плином часу змінились обставини, і тепер тут відпочивають і хазяйнують наша сім'я, моя мама та сім'я батьків моєї дружини. На дачі ми хочемо створити затишну атмосферу, щоб і робота, і відпочинок приносили нам задоволення. Саме тому ми почали вести цей канал і ділитися нашими напрацюваннями.
За роки нашого спільного хазяйнування будинок не зазнав великих змін. Найбільша – з дальньої кімнати була розібрана піч з лежанкою, яка займала майже половину кімнати. Інші дрібниці. Зробили бетонну стяжку на підлозі, замінили вікна, у коморі і сінях зробили полиці, на кухні прибрали перегородку, тим самим розширивши її до найбільш великої кімнати. Застелили новий лінолеум. І остання новація – влаштували комп'ютерне місце. А ось сарай, що прилягає до будинку, зазнав повної перебудови. Після зими 2012-2013 років стара конструкція завалилась, тому він був зроблений по суті заново.
Спочатку не було ніякого паркану. Вірніше, те, що було, можна віднести до паркану дуже і дуже умовно. Більше того, через нашу ділянку місцевими мешканцями було протоптано декілька стежок. Перше, що було зроблено, це сітка рабиця зі східної сторони ділянки. У результаті головна народна стежка на радість у лапках сусідам заросла. Після чого взялися за ворота на подвір'ї. Старі з листового заліза були замінені на нові з металічного профілю. А ще через деякий час були поставлені дальні ворота для заїзду на ділянку тракторів, вантажних машин та іншої техніки. А далі почали будувати паркан зі сторони фасаду будинку. Процес розтягнувся на 2 роки. У перший зробили ліву сторону. Для цього спочатку вирізали усі хащі. Це ми робили самі. Потім безпосередньо ставили паркан. Цю роботу виконувала професійна компанія. І нарешті, вздовж паркана ми висадили туї, барбариси і витки рослини. Наступного року провели аналогічні роботи з другого боку. Таким чином, парадний паркан зі сторони вулиці було завершено. Останнім акордом була сітка рабиця зі зворотнього північного боку. Там замість кущів прийшлося вирубати великі дерева, з чим ми успішно впоралися. Стовпчики були вкопані, сітка натягнута. Ну а паркана з західної сторони в нас немає і не планується. Там знаходяться наші сусіди, які мають свій паркан. А між нами, як ми говоримо, Шенген.
Великих змін зазнало і наше подвір'я. З нуля було збудовано мангал, альтанку, водогін і літній душ. Але по кожному з цих проєктів буде окреме відео. Зараз же ми розкажемо про все інше, що варто уваги. По тому, як зробили ворота, ліворуч від них була закладена клумба, яка на сьогоднішній день стала однією з прикрас нашої дачі. Але для цього ми пройшли через багато випробувань. Справа в тому, що територія, що знаходиться ліворуч від будинку, колись була місцем для сміття. Тому перекопування там ґрунту є процес з одного боку складний і повільний, але з іншого не позбавлений інтересу. Якщо враховувати кількість викопаних артефактів, то при бажанні ми могли б відкрити музей знахідок. Дещо пізніше від клумби ліворуч була закладена клумба праворуч. Там не було смітника, але це місце теж виявилось унікальним. За час існування клумби на ній пропало 3 дерева. Правда, один сумах ми спиляли самі, бо дістав. А ось два інших, калина і вертикальний ялівець, впали і загинули без нашої допомоги.
Після придбання ділянки на подвір'ї не було жодної доріжки, ані забетонованої, ані з бетонних плит. Але це питання вимагало вирішення, і в нас поступово доріжки почали з'являтися. На сьогодні практично весь периметр будинку забетонований. Крім того, до криниці, туалету і деяких клумб були покладені готові бетонні плити. Але такий варіант доріжок має суттєвий недолік. З роками плити вростають у землю, навіть якщо вони покладені на шар щебню. Тому, починаючи з цього року, доріжки з плит переробляються на бетоновані доріжки з плит. Процес триває. Частину подвір'я під альтанкою і біля входу повністю забетоновано. Більш того, там поступово все закладається тротуарною плиткою. До речі, як і деякі доріжки. Також прикрасою нашого подвір'я став виноград. На місці його розташування не було смітника непотрібних речей. Але бездоганним це місце ми теж назвати не можемо, тому що туди була винесена глина з розібраної пічки. Коли були збудовані всі паркани, ми вздовж них закопали стовпчики і посадили 6 кущів винограду. Про стовпчики буде окреме відео, тому зараз просто подивимось, що з цього всього вийшло. А вийшло те, що попри невдачі, на одному місці два куща загинули, у цьому році виноградні насадження ми розширили, додавши ще два стовпчики. Тепер кущів 8.
Відпочинок на дачі не можна уявити без квітів і декоративних рослин. Однією з перших наших клумб була так звана гірка біля жасмину. Ми засадили її шиловидними флоксами, які через декілька років з'єднались у єдиний гарнючий квітковий килим. Але з часом він постарів, загубив свою декоративну красу. Тому тут наразі ми облаштовуємо новий квітник зовсім іншими багаторічниками. Рік за роком ми поступово розширювали квітники до парканів. Клумба з мангалом, клумба за гіркою, клумба з багаторічниками, два розарії. Коли викопали криницю, за нею теж облаштували клумбу. Далі ще одну. Окремо треба зупинитися на лаванді. Її ми отримали з насіння, але процес стратифікації не проводили, тому взійшли одиниці. Тим не менш, за роки нам вдалося розширити цю клумбу до пристойного розміру завдяки самосійності самої лаванди. В тому її відмінність від посадженого на полі лавандину, який власним насінням не розмножується. З правого боку від паркану теж влаштовано дві клумби. Перша з соснами і кущем форзиції, друга достатньо молода з хризантемами. Процес формування клумб не закінчився. Різноманіття видів декоративних рослин надихають нас на створення нових квітників та покращення старих. Цей процес нескінченний.
Це все, що сьогодні ми хотіли вам розказати. І останнє. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Реквізити в описі цього відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, обирайте дзвіночок і робіть змістовний коментар. Українського YouTube повинно бути якомога більше.